Всім привіт! Ви на каналі самеТойГеймер, з вами Ігор, і сьогодні у нас друга серія по проходженню гри City Skyline два е, з модами і е, з певними доповненнями. Ну, доповненнями не від розробників дійсно, бо хто вони такі, щоб робити це вчасно, правильно? Навіть якщо вже пообіцяли. А, ну, завершили ми на тому минулу серію, обов'язково подивіться, хто не бачив, що ми перейшли в нову, новий розмір перший. Збільшилися, у нас тепер доступні певні блага для людей, і будемо ними займатися безпосередньо. Ну, а ви поки влупіть ваш козацький лайк, підпишіться обов'язково на канал і залиште коментар. А лайк і підписочка обов'язково прямо зараз, бо ви забудетесь потім в каналі. Якщо вам щось не подобається, ви точно його можете забрати чи відписатися. А зараз підписалися, поставили і погнали до проходження. Все так, дивіться, що в нас є. Наразі а, ось така у нас маленьке наше поселення. Тут у нас буде робітники. А, що ж робітники? А, наші <clears throat> виробництво, промисловість. Ну, а тут наше поселення людьми. Так, не вистачає кваліфікованих робітників. А в нас ще школа не відкрита, тому в нас і не вистачає. А, все, що в нас є. У нас ще, в принципі, є ритуальні послуги. Ух, дивіться, які класні штуки додалися. А, так, мені от цікаво. Так, вони розпізнаються як... Е... Да, і вони менше місця. Тому що, дивіться, перша, це, це от, в принципі, це доповнення. Ці всі, от, що ми бачите, музей, колізей, цвинтар перший, ну він дуже здоровий, у нас <laughs> більше, ніж саме місто. Тому давайте спробуємо з якихось із модів. Так, ну тут я розумію три, правильно? Три, тут менше. Ємність. А тут немає. Ну, давайте тоді це брати. Воно маленьке. Мені воно, в принципі, більше подобається. Давайте його розмістимо. Кладовище. Де б я його хотів розмістити, чесно, не знаю. Давайте...
Можливо, реально на виїзді з міста? Не знаю. Але тут буде розв'язка, воно буде заважати, скоріше всього. Так, службу охорони, фільтр хочу виключити. В центрі міста я його точно не хочу розміщувати. Давайте ось. Ось, в принципі, я думаю, що плюс-мінус е- тут це нормальне місто. Ну, зазвичай кладовище розміщують за містами, бо на окраїні. Тому ось, в принципі, тут е- у нас місце є. Е- Водичка, все це ми поки туди явно не повертаємося. А тепер медична клініка. Ну, тут уже е- зрозуміло, що нам краще розмістити її десь ближче до центру. А я думаю, е- що так і розмістимо. Давайте ось тут хай буде. А, ну і, в принципі, з усіх благ більше нічого у нас і недоступне, принаймні поки. Давайте третю швидкість відразу хочу вмикнути. В, вім, вімкнути. Так, а це в нас така одна довга вулиця. Ех, дивіться, прямо вона закручена. Я не знаю, що він так її захотів закрутити. Ну, то й добре. Хай так буде. А, так, Урожайна, Шевченка, Героїв Маріуполя. Кобзарська. Мені прям подобається літературна, Ірпінське. Ну, слухайте, круто. Мені, ну, мені дуже подобається назва. Хтось з розробників мода прям повага. Так. Чернігівське. І куди у нас іде? А воно таке дуже маленьке. Цікаво. Так, тепер давайте дивитися, що у нас наступне. У нас, в принципі, є <clears throat> звалище. А, поки не виникає, нам потрібно звалище побудувати. Де ми побудуємо звалище? А, проблема в тому, що, бачите, він ну, звалище займає ось таку а, велику площу. Ну, щоб воно нормально функціонувало, <clears throat> має якомога більше місця займати. Давайте, але <clears throat> згаджувати також не хочеться сильно. На в'їзді в місто якось, не знаю. На березі річки я також не хочу його розміщувати. Я думаю, тут би краще було щось, ну, вид.
Тут також, чесно, дилема, дилема, де б його розмістити. Вітер у нас, наскільки я пам'ятаю, рухається. Так, дивіться, ось напрямок вітру. У нас... Так. А, ну, це вірно, то край карти. Добре. В принципі, в принципі, на місто немає дути. То ми давайте розмістимо його, ну, тут під, під горою. Потім, я думаю, ми зможемо а, його якось покращити. Покращити в плані в тому, що нам не буде потрібно така велика е, площа з нашим... А, так, е, до речі, бачите, що у нас насправді, ну, е, з цим доповненням, що ти кажеш, прикольно, е, є... <clears throat> А чи потрібно нам таке широке? Так, потрібно. Буде далі у нас там, значить, розвиватися. Поки так зробимо. От поїхали наші а, сміттєвози. Чекай. Сміттєвоз. Так, один поїхав, от вони поїхали збирати. Я, ну, головне, щоб вони доїжджа, доїжджали. А потім, можливо, якось отак з'єднаємо з містом, щоб вони мали можливість їздити краще. А тепер наша основна задача, нам потрібно е, збільшити територію. Так, почати випередження, інструменти області. О, а це те, що мені, мені було потрібно. До речі, давайте збільшимо е, площу, щоб ми... Дайте отак. Хай буде. Щоб я міг спокійно е, збільшити. Так, як його... А, ось так ми можемо тягнути. Неправильна форма. А, все, згадав. Точно. Надо ось, ось так це тягнути. Ну, до речі, затягується нагору. Хай затягується. Я роблю її максимально велику. <clears throat> Так, не максимально зробив, поки зробив так. Будемо дивитися, скільки у нас зберігається. Якщо що, будемо щось там придумувати. Так, те, що я говорив, можливо з'єднати. Ну, можливо, з'єднаємо, але трохи пізніше, поки... Чи так швидше буде. Тут якось буде в нас розв'язочка в будь-якому випадку, тоді і з'єднаємо її з містом. Що у нас чекає? Катафалка. У нас тут є катафалки?
М-м, померли. Ну, ось це ж катафалк, правильно? Так, катафалк, все. Значить, працює добре. А, у нас, в принципі, все. А, поки... О, я, я, я злякався, тому що думаю, якась... Е... Так, поганий доступ до медичної... Ну, чому поганий доступ? Ну, come on, у нас доступ дуже, навіть, я б сказав, непоганий. Покрита вся територія, ви недалеко. Ну, окей.
Toaster works fine if you flip the bread.
Тепер, тепер, тепер нам потрібно збільшити населення.
Oh my God.
Так, мене бісить щось.
Are you setting a good example for your followers?
Все. Далі.
Are you on a journey to find freshness?
Дуже-дуже багато вони <laughs> говорять.
Are you tired of shopping at the dingy stores?
Так.
Sure you are!
То, я думаю, також хай будуть тут будівлі.
That's why you go to Common Groceries, the ultimate destination for the discerning shopper.
А ось в цьому місці по центру ми розмістимо <clears throat> комерцію.
Hi, Stanley. Isn't this a lovely place? It sure is. Common Groceries.
Ну, щоб люди, які навколо проживали, могли в центр прийти і закупитися.
Twice the price. It's twice as nice.
Так. Що нам, куди ми будемо рухатися далі? Так, тут у нас пуск. А ну хочу подивитися на ось оцю частину. Я так розумію, що вона на підйомі, правильно? Так, тут підйом. Давайте дорогу включимо. Ось включаю дорогу і дивлюся. А, ну, в принципі, в принципі, ми тут можемо будувати. Тут просто такий підйомчик невеликий, доволі не крутий. Єдине тут е, такий доволі різкий спуск. Будемо сюди, в цю сторону будувати. На... Та тут плато є. Ну, тут уже, звісно, ми не зможемо будувати. Тут пішла гора, але щось теж гарне, там красивеньке придумаємо. Так. О, у нас уже більші дороги. О, дивіться, які... Ой, дивіться, які в нас класні є кола. Ма... Ой. Просто, просто кайф. О, я хочу, я хочу, я хочу з якимось деревом побудувати. А ну, він маленький? Ну, чому такий маленький? Боже, дивіться, дивіться, як це гарно. Не розумію, <laughs> чому воно тільки біле. Що за баг? Добре. А давайте ми ось так. Я хочу замінити, немає так можливості. Ні, немає.
Е, бачите, тільки чому, чомусь білі дерева. Ну, хай. Ні, ну. Ні. Ні. Не, не, не подобається. Не подобається мені такий варіант. Буде, значить, фонтан. Е, ну, там, будемо думати, що це у нас декоративні якісь такі. Так. То зрозуміло. Тепер що ми робимо? Тут у нас будується потреба житлової середньої щільності. А, добре, середньої щільності це ось у нас тут. І я думаю, що потрібно все-таки а, далі розмітити нам дорогу. Там невеликий попит був. Але так, оцю дорогу беремо звідси. І так, як я вже говорив, малюємо. До речі, сто дванадцять це з центру. Якщо з центру доріжки ви робите, от у нас нерівно вийшло. Давайте спробуємо ще. Мені не подобається, що воно <clears throat> якось. Давайте, можливо, сто дванадцять. О, ось так. сто дванадцять, так рівно вийшло. І ось так. двісті двадцять чотири. Стій. Ось так є. Так, і з'єднаємо, мабуть, з цією вулицею також. Але я не буду. <laughs> Дивіться. Блін, це, це просто. А, але я промовчу. От, та, а там ми розмістимо якийсь е, такий маленький е, офіс. Давайте комерцію туди вліпимо. Дуже маленьку комерцію. Ось, ось так, отак буде комерція. Так, середньої забудови, ось вона хай і буде тут. Е, хай буде. А у нас тепер є попит на комерцію, знову великий. І далі тоді я розмічую о, наше поселення. Поки буду робити рівно, а, ну, квадратами. Не, не рівно, але так, сто дванадцять. Тут треба все-таки тоді, начуть не Щось воно минулого разу. А ні, ну, нормально, тому минулого разу. Я думав, що дорога не доведена. І з-за чого воно так його перекосило. Але ні. Скоріше всього, десь мишкою, мабуть, я дьоргнув і не зовсім рівно вийшло. Круто. У нас є. А, тепер ми можемо. Окей. Маленьке місто, і давайте подивимося. О, у нас є освіта, початкова школа, е- зона, е- податки, обмеження кредитного ліміту. <clears throat> Окей. Давайте сюдимося, що ми можемо відкрити зразу. Крематорій. Ну, в принципі, поки він нам не дуже потрібний. А, сміттєспалювальний завод. От, можливо, водоочисна станція. Очищення води – це обробка та фільтрація стічних вод. Давайте його спробуємо розблокувати. Вдосконалена насосна станція. Водоочисна. Я просто дуже не хочу, щоб у нас була дуже забруднена річка. А вона буде забруднена. А з часом вона буде прям коричнева вода, текти все це, ну, не подобається, одним мені словом, це. Ну, на жаль, іншого варіанту немає. Так, що в нас ще відкрилося? Дивіться, у нас по забудовах от житла середньої щільності вже є, тобто це будуть уже такі високі будівлі. У нас є варіанти з перемиканням європейська тема або американська тема. Так, у нас європейський стиль. Так, все добре. Ну, прикольно. Добре. Зони, які продукують текстиль. Так, тут у нас чомусь люди з'їхали. Ну, з'їхали, значить, нові приїдуть. Невелика проблема. Так, давайте подивимося, які тут нам будиночки побудували. Шкільна вулиця. Ну, де ми будемо будувати коло? Ми вже вирішили, правильно? Я пропоную її побудувати. Так, а давайте рівень очищення п'ятдесят відсотків. Ось наша очищає стічні води від забруднення. А, мабуть, треба буде її і поставити. Єдине, що зараз давайте подивимося по бюджету у нас, як буде виходити. А, початкова школа, середня школа, це велика школа.
Так, маленький коледж. Дослідження. Давайте ось таку школу візьмемо. Чи побудуємо... Не, не знаю, не хочеться мені прям таку здорову будувати. Наразі. Давайте спробуємо. Це початкова освіта ж, правильно? А ну. Учні. Так, ну, в принципі, персонал відразу нанявся. Так, це початкова школа. І давайте тепер побудуємо середню школу. Ось, давайте поряд її розмістимо. А це буде у нас середня. Ось відразу середня. Коледж поки... Чи хай буде? Давайте хай і буде коледж. А тут ми зробимо зараз, давайте, дорожечки. Я люблю прокладати ці дорожечки. Прям кайфую. Так. А до цього прицепляється. Ось так. Ось так. Круто получилося. Ось у нас також. Дивіться, прям кайф. Прям, прям дуже, дуже гарно все виглядає. Єдине, що ми... Ну, давайте тут і комерцію. Поки немає. Вам чути мого сусіда? Ну, а тут обов'язково, коли я записую відео, потрібно ввімкнути перфоратор. Сусід з перфоратором. Потрібно свій забрати з гаража. А то якось не, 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 не чесно виходить. У мене є перфоратор, а я, я ним не користуюсь. <laughs> А, ні, я, я, я жартую, я, звісно, <laughs> не, не, не з тих людей, які будуть це робити. А, але, але в кожній шутці є доля правди. Можливо, і буду з перфоратором. Чисто просто так. Так, що у нас ще є? У нас попит на є от на, на виробництво. Давайте його і спробуємо закрити. Так, зменшується. Давайте ось так. Так, ця вулиця. Я думаю, ми підемо далі і розмітимо. Е, ну, на жаль, скажімо так, е, річечки доведеться постраждати. Е, ну, що нам робити? У нас або вибір зробити так, щоб е, все йшло на місто, або вже, ну, ось таким методом.
Так. Е, я б, я б, я б, я б, я б ем, розміщав ось так. У нас є можливість купити двадцять один, один мільйон у нас є, який у нас дохід. М-м, дуже маленький дохід поки. Але хай буде. А чи не хочу ці поки частини, поки не купуватиму. Поки не купуватиму, можливо, нам зараз понадоб-, знадобиться більш, е, більші витрати на щось, щось інше. Тому поки почекаємо, не будемо витрачати лишні, е, кошти, а будемо... Що це таке з машинами, я не розумію. Ви бачите цей жах? Ну, чесно, от такими моментами, розумієш, ти віддаєш за гру ну, повну вартість. Я її взагалі замовив по предзамовленню ще.
Are you setting good examples to your followers?
Я, ну, чесно, дуже чекав City Skyline.
Are you on a journey to find freshness?
Я, в мене награно в першу частину дуже багато годин, і я прям
Are you tired of shopping in the dingy stores? Sure you are! That's why you go to Common Groceries, the ultimate destination for the discerning shopper.
дуже хотів побачити City Skyline два.
Hi, Stanley.
Я взагалі, в мене очікування були, мабуть, завищені.
Place to shop. It sure is. Common Groceries. Twice the price. It's twice as nice.
І коли запустив перший раз, ну це було прям
Oh, we love that cheap and random flea market.
розчарування, реально. Коли ти заходиш, <laughs> якраз що той момент я е, проходив Кіберпанк, і в мене було, ну, на ультра все класно, блін, картинка ідеальна, а комп'ютер не лагає, ну все, все круто.
Is always steak. If you flip the bread.
І тут так бац, запускаю City Skyline, <laughs> і я бачу дванадцять кадрів в секунду. Ну це було <laughs> просто такий якийсь сюр, коли тебе а, потужний комп, який тягне трипл ей е, з крутою графікою, а, але ти запускаєш просто стратегію, і вона тупить. <laughs> Вона тупить, причому тупить дуже жорстко. Тоді я прям, не знаю, я якраз у мене надія була запустити канал саме з цією грою. Я думаю, от я почну, я буду грати. <clears throat> Вона буде не дуже так, так хочу. Е, тому от є Гната Хоткевича, Сюсюри. Але вийшло так. І потім я подумаю, давайте я пограю острів. Він мені також дуже до вподоби був. Тому Я думаю, досить непогано вийшло з островом. І ми його пройшли. До речі, хто не бачив острів, обов'язково перейдіть за посиланнячком, ну там десь буде зверху. Або в меню, або на каналі. Підпишіться, є і проходження. У нас там зараз рекорд, реально рекорд населення по українському YouTube. І сподіваюся, що все-таки я доб'ю до рекорду взагалі, і в нас все вийде. Так, давайте ми поставимо ще. Тому так, перейдіть, лайкос поставте під цим відео. Після цього відео додивитеся і перейдете, подивитеся острів, хто не бачив. А, ну, є туторіал, до речі. І цікаво на рахунок туторіалу, чи вам би було якісь коротенькі або поради по City Skyline? Ну, чи потрібно взагалі вам подібне відео? Е, Ілліч е, писав, що хоче, ну, тобто я бачу, що е, він хоче, можливо, ще хтось хоче, і якщо у вас є, то пишіть в коментарях, пошвидше випущу. Е, це буде так. А поки ми тут. Я як, е, от, по, як для себе я роблю, коли будую, я завжди відкриваю електрика. Електрику ми споживаємо. Електрику ми в наступній серії побудуємо. Е, у нас стічний експорт. О, купувати можна. Ну, я цим здивований, не знав. Е, дивлюся, щоб, ну, <laughs> трохи відволікся. Е, дивлюся по всіх параметрах. Електроенергія у нас, в принципі, не виникає зараз проблем, бо ми її просто купуємо. Е, з водичкою у нас все добре. Е, з медициною. Медицина все також е, добре. Е, переробка відходів у нас ось там все. Перепрошую. Алергія. Ой. <clears throat> Так, е, з переробкою відходів у нас також е, доступні сміттєзвалища, переробка все доволі непогано йде. Навчання. Навчання у нас також в коледжі, дивіться, не, ну, не вистачає, але поки збільшувати не, не планую. Середній рівень пожеж. Ну, тільки поставили, тому я думаю, із-за чого воно червоне, ну і поліцейський відділок. А поліцейський відділок Що, я думаю, також тут поряд поставимо? Давайте також буде поряд. Єдине, єдине, що я б, скоріш за все, пожежну частину розмістив. А, ось ще давайте на Степана Бандера вулицю якраз. А, чому? Тому що от якраз <clears throat> виробництво е, часто загорається, і це проблема. Це велика проблема. Тому не будемо забувати про це. Ну і будемо розмі... розміщувати скоро парк. Якраз у нас четверта, це буде наступна серія. А поки ми цю серійку <clears throat> зупинимо. І перейдемо до підсумків. А, так. Обов'язково підписуйтеся на канал, ставте ваші козацькі вподобайки, залишайте коментарі та переходьте на канал, там є крутіші ігри, а, які ми граємо. Острів, Timberborn, Бобри. А, дехто запитує за них, на жаль, вони не зайшли, але я все-таки, можливо, до них повернуся. А, ну і також є My Manor Lords. Вибір є, що дивитися. А, і будуть продовження по всіх. А всім поки, всім гарного дня, світла, миру, па-па.